У цьому відео ми поговоримо про те, як стоїцизм може поліпшити якість життя. Ви дізнаєтеся, як застосування простих, але ефективних стоїчних принципів допоможе знайти внутрішній спокій, керувати емоціями та створити гармонію у повсякденності. Розглянемо філософські ідеї Марка Аврелія, Сенеки, Епіктета та інших давньогрецьких мислителів. Простота стоїцизму в дії. Стоїцизм – це філософія, що вчить нас знаходити спокій та рівновагу, зосереджуючись на тому, що ми можемо контролювати. Давньогрецький філософ Зенон з Кітії заклав основи цього вчення, наголошуючи на важливості внутрішньої свободи. Щоб покращити своє життя, слід відмовитися від нав'язливих думок про те, що знаходиться поза нашою владою. Марк Аврелій казав: «Наше щастя залежить від якості наших думок. Саме тому почнімо з усвідомлення того, що ми можемо контролювати наші емоції та реакції. Неважливо, що відбувається навколо, головне, як ми до цього ставимося. Зосередься на контролі емоцій. Важливо розуміти, що наші емоції – це, це наслідок наших переконань. Епіктет стверджував, що не події самі по собі нас тривожать, а наші судження про них. Тому, щоб покращити якість життя, необхідно навчитися аналізувати свої реакції та змінювати своє ставлення до ситуацій. Ми часто дозволяємо своїм емоціям керувати нами, але стоїцизм вчить нас бути господарями свого внутрішнього світу. Працюючи над самоконтролем, ми стаємо більш спокійними та врівноваженими. Терпимість до зовнішніх обставин. Сенека наголошував на важливості терпіння. Він вважав, що немає сенсу боротися з обставинами, які нам не підвладні. Життя сповнене викликів, і ми не можемо уникнути всіх труднощів, але можемо навчитися приймати їх спокійно та мудро. Терпимість до зовнішніх обставин дозволяє зберігати внутрішній спокій у будь-якій ситуації. Стоїки завжди наголошували на тому, що наша реакція – це єдине, що ми можемо повністю контролювати. Підписуйся на оновлення каналу, буде багато цікавої та корисної інформації. Як розвивати внутрішній спокій? Внутрішній спокій – це основа щасливого життя. Марк Аврелій писав, що душевний спокій приходить тоді, коли ми навчимося жити в гармонії із собою та світом. Це можливо, коли ми припиняємо занадто сильно хвилюватися про речі, на які не маємо впливу. Щоб розвинути внутрішній спокій, почнімо з практики медитації та усвідомленості. Це допоможе нам бути в гармонії зі своїм внутрішнім світом та зосередитися на тому, що дійсно має значення. Використовуй розумність у кожному рішенні. Стоїцизм вчить нас підходити до кожного рішення з розумом, а не емоціями. Епіктет казав: кожен може контролювати свої думки, і це робить нас вільними. Кожного разу, коли стикаєшся з важливим вибором, зупинись і задумайся, чи відповідає це твоїм внутрішнім цінностям.
Керуйся логікою та раціональністю, щоб не піддаватися імпульсам і зовнішньому тиску. Це допоможе уникнути багатьох помилок та зробити твоє життя більш збалансованим. Стоїчні поради для щоденного життя. Стоїцизм пропонує багато практичних порад, які можна застосовувати у повсякденному житті. Важливо починати свій день з розуміння того, що може трапитися будь-яка подія, але ми здатні керувати своїми реакціями на неї. Сенека радив щоденно практикувати саморефлексію. Перед сном варто подумати про те, що сьогодні вдалося, а що ні. Це допомагає зосередитися на саморозвитку та виправляти власні помилки. Залиш коментар під відео, напиши, що сподобалося. Сила відмови від надмірних бажань. Зенон з Кітії вчив, що надмірні бажання ведуть до страждань. Стоїцизм закликає нас до простоти та поміркованості. Відмова від зайвого не означає, що потрібно жити в аскетизмі, але це допомагає зосередитися на тому, що дійсно важливо. Марк Аврелій писав: «Якщо ти прагнеш щастя, не шукай його зовні, знайди його в собі». Це означає, що наше щастя не залежить від матеріальних благ, а від внутрішнього стану. Навчися приймати все, як є. Остання, але не менш важлива порада стоїків – це навчитися приймати реальність такою, якою вона є. Марк Аврелій радив не боротися з тим, що не можемо змінити. Прийняття – це не означає пасивність, а навпаки, активне рішення жити в гармонії зі світом. Цей підхід дозволяє уникнути зайвого стресу та тривог, що допомагає покращити якість життя.